В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік, Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: “Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі.” І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: “До чоловіка грішника зайшов у гостину.” А Закхей устав і до Господа промовив: “Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, повертаю вчетверо.” І сказав до нього: “Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.” Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дозволити Ісусові змінювати моє життя. Молімося про глибоке прагнення зустрічі з Ісусом щодня.
Увійду в натовп, який вітає Ісуса в Єрихоні. Там тісно. Одні попри одних намагаються побачити й доторкнутися до Ісуса. Зосереджу свій погляд на Закхеєві, який вилазить на дерево, щоб побачити учителя. Подумаю про мої зустрічі з Ісусом. Побачу себе на святій Месі, під час сповіді, на особистій молитві. Чи є Ісус для мене живою, любленою особою, яку я прагну зустріти? Зупиню погляд на Ісусі, який у натовпі помічає Закхея, публічного грішника, нелюбленого в місті митаря. Буду спостерігати, як Ісус дивиться на нього з любов'ю і каже перед усіма, що хоче гостювати в його домі. Буду дивитися на Закхея, на його поспіх і радість, з якою він приймає в себе Ісуса. Помічу здивування людей, які не можуть прийняти поведінки Ісуса. Ісус щодня дивиться на мене з любов'ю, любить мене таким, яким я є. Я можу, як Закхей, пережити глибоку радість від зустрічі з Ним. Запрошу Його палко, щоб прийшов до мене, до моїх щоденних справ. Закхей до глибини зворушений любов'ю Ісуса. Під впливом цього зворушення кришиться його закам'яніле серце. Прокидається в ньому прагнення змінити своє життя. Своє прагнення він перетворює на конкретні вчинки. Ісус прагне, щоб я, подібно як Закхей, дозволив йому любити мене таким, яким я є. Буду просити палко Ісуса про глибоке досвідчення Його любові, що перемінює. Простими словами буду повторювати: нехай Твоя любов змінює моє життя.
В школі Богородиці. Марія любить нас, як Ісус, такими, якими ми є. Послання Богородиці Цариці миру 24 травня 1984 року.
Дорогі діти, я вже говорила вам, що вас вибрала в особливий спосіб, таких, якими ви є. Я матір, усіх вас люблю, і кожної миті, коли вам важко, не бійтеся. Я люблю вас і тоді, коли ви далеко від мене й мого сина. Прошу вас, не допускайте, щоб моє серце плакало кривавими слізьми через ті душі, які губляться в гріху. Тому, дорогі діти, моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи мені впустити Ісуса до мого дому, у мої рани, страхи та слабкості. Допоможи мені довіряти, що Його любов не завдасть мені болю, а перемінить мене так, як перемінила Закхея.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.